Ольга Штейнле, власниця класної, відомої фабрики швейної «Roksana», яка має в своєму портфелі один з таких дуже крутих брендів, як називається?
Leinle.
І мене, звичайно, що цікавить, як побудований маркетинг цього бренду. Розкажи, поділися трішки досвідом.
Це дуже було важко, звісно, вибудувати цей весь маркетинг і позиціонування. Але особисто я зрозуміла, що потрібно жінкам продавати не домашній одяг, а відчуття. Відчуття комфорту, відчуття оновлення, відчуття взагалі того, що ти можеш виглядати гарно, навіть якщо ти в домашньому одязі. Тому ми почали своє позиціонування з того, що домашній одяг – це не просто розтягнута футболка, не просто якась галіма піжама, це може бути одяг, в якому ти можеш вийти на вулицю, ти можеш піти в магазин, і навіть сьогодні я була на сцені в нашому одязі.
А я, до речі, пам'ятаю, бо я була на твоєму виступі в місто Рівне, коли ти виступала, що ти сказала, що жінки отримують оргазм.
Так, тактильний. <laughs> Тактильний, давай уточнимо.
А скажи, будь ласка, в тебе команда in-house чи на аутсорсі? Яка твоя стратегія?
У мене команда in-house, вони всі знаходяться в Запоріжжі. Що, що стосується маркетингу. Що стосується бухгалтерії, вона трохи розкидана по світу. Навіть фінансовий директор живе в Канаді, відділ гуртових продажів – це також по Україні, одна дівчина у Франківську живе. А так, в принципі, ну, швачки, основне виробництво і основний персонал – це близько там ста людей на сьогоднішній день, це Запоріжжя.
А якщо не секрет, скільки ти інвестуєш в маркетинг?
Дофіга. <laughs> Дофіга. На сьогоднішній день я фактично останні десь місяців шість-сім я інвестую весь свій прибуток, і навіть квартира вже пішла туди, <laughs> маркетинг.
А якщо взяти, я розумію, що не хочеться називати конкретні цифри, а якщо так якийсь відсоток від обороту, можливо, зможеш зорієнтувати? Бо завжди дуже всіх цікавить, а, якісь цифри почути.
Ми зараз інвестуємо двадцять відсотків. двадцять відсотків. І так як це фактично наш прибуток, тому що на сьогоднішній день українці не готові платити за домашній одяг стільки, скільки він вартує. Тому ми пішли, ми розуміли це, що війна в країні, тому ми знизили свою маржинальність і останній рік працюємо фактично в нуль. І я просто працюю в надії на світле майбутнє, і що зараз я поставила там собі крапку жовтень, листопад. У нас має змінитися трохи концепція, цінова політика має змінитися, і ми будемо виходити в плюси.
Дякую, Оль, що поділилась досвідом.
Дякую тобі.